На Прикарпатті 11 молодих працівників Державної пенітенціарної служби склали присягу на вірність народу України. У п'ятницю в установі відбулися урочисті збори. Мовилося про досягнення і плани щодо подальшого реформування відомства. Більше знають наші кореспонденти.
22 квітня виповнилося 18 років з часу утворення Державної пенітенціарної служби. За цей час структура змінювалася відповідно до тих реформ, що відбувалися в країні. Нині в області є 4 установи відбування покарання, а також 19 підрозділів кримінально-виконавчої інспекції. Загалом у пенітенціарній системі працює 780 мешканців області.
Ми отримали фінансування на капітальний ремонт покрівлі слідчого ізолятора. Також проведені ремонти в секторі максимального рівня безпеки для довічно ув'язнених. До речі, на сьогоднішній день у нас відбуває покарання 18 таких засуджених. Також зроблені ремонти в кімнатах довгострокових побачень. І тому я вважаю, що ті умови, які вони утримуються, відповідають європейським.
В установах області відбувають покарання 920 засуджених. У зв'язку зі змінами, внесеними до Кримінального кодексу в останні роки, кількість тих, хто виходить на волю достроково, суттєво збільшилася. Тільки з початку року було звільнено понад 80 осіб, до яких було застосовано так званий закон Савченко. У самій пенітенціарній системі такі нововведення оцінюють неоднозначно. За словами начальника управління, криміногенна ситуація в області може значно погіршитися, адже в суспільство повертаються люди, які в минулому вчинили важкі злочини.
У нас вже звільнено більше 80 засуджених. В основному це засуджені, які звільнилися, це за тяжкі і особливо тяжкі злочини. По пам'яті можу сказати, що з цих 80 чоловік звільнили 19 засуджених, які скоїли навмисні вбивства, більше 20 осіб, які скоїли розбойні напади, грабежі, крадіжки, а також за злочини, пов'язані з наркотиками.
Попри це, в управлінні своє головне завдання бачить незмінним, а саме забезпечити законний процес відбування покарань і викорінювати негативні суспільні явища. На урочистості завітали представники місцевої влади та силових відомств, а також ветерани пенітенціарної служби. Найкращим працівникам було вручено грамоти й подяки.
Я бажаю їм терпіння, уміння контролювати себе у складних особливо ситуаціях, не втрачати контролю над собою, своєчасно приймати правильні рішення для того, щоб і сумління, і професійні здібності того чи іншого працівника були завжди на висоті.
Також цього дня 11 молодих працівників пенітенціарної служби склали присягу на вірність народу України.